Я дуже багато їжджу по країні, і настільки багато толкових, розумних, інтелігентних людей от є в народі, знаєш, і чомусь нами мусять керувати хами, грабіжники, злодії, бандити. Чому воно так є? Ну, напевно, що ми в тому винні. Дивися, пішли на Майдан, всі кричать про те, що національна гідність, наш патріотизм виріс. І тут я приїжджаю в Рівне на заправку БРСМ на кільцевій Рівного. Стоять хлопчик і дівчинка, років 23-25, оператори, такі жовто-сині банти, розумієш, все, слава Україні. І валить такий шансон з радіо, розумієш? Ну, ясно, що то не їхня касета, не їхній компакт, то радіо грало, радіо шансон. Я думаю, сказати, не сказати, підійшов, кажу, хлопчики, дівчатка, ну ви ж розумієте, що то є іржа. Ви, то є навіть ще гірша пропаганда, ніж русські канали, тому що ви тут в Рівному, в Західній Україні, скільки людей приїжджає на вашу заправку, і ви їх кормите тим шайсом, розумієш? А там ми знаєте, там ми привикли, бо то радіо. Розумієш, ми привикли. От тобі і діагноз.